Так, добрий вечір. Що в мене сьогодні на вечерю? Звісно, рибка, помідорчики. Клас. Шашличок. І ще, дивіться, замовила чорний часник, дівчатка, сублімований, ферментований, т.д. і т.п. Має дуже класні властивості для організму. І, до речі, його можна додати в різні страви. Але я вам так скажу, ми ж не з бідної сім'ї, ми з багатими, тому я просто його буду намазувати на хліб. Вкус просто шикарний, шикарний.